Космос та вічність у об'єктиві Геннадія Мягкова. Міська художня галерея відкрила виставку фотослайдів южненського фотохудожника. Ці майстерні добірки демонстрували у музеях Одеси та Южного. Геннадій Олегович творив під псевдонімом «Нагірний». Ініціаторами експозиції виступили друзі та близькі автора. Презентація робіт у стилі космічних замальовок відбулась двадцять четвертого листопада.
Саме ці роботи, вони створені вже в Южному у нас, на наших берегах, в наших полях, тобто це вже Южний, наше місто його надихнуло. Коли він приїжджав раніше, це були поетичні, надзвичайно такі філософські роботи, але ще реалістичні. А саме в Южному якраз, ну, по-перше, вже нові технології розвивалися, по-друге, оце його натхнення, любов до поезії, до музики, тому що він і сам створював поезію, надихнуло його на створення цієї серії, такої вже космічної.
На знімках Геннадія Мягкова природа постає у відблисках та текстурах. Космічні макропейзажі зроблені за допомогою фотооб'єктиву у найнезвичніших місцях – краплі води, морський пісок, калюжі та поля Одещини. Подібні роботи автор об'єднував у слайд-шоу у супроводі музики та віршів.
У нього був корпус, опус магнум, так ми говоримо, тобто частина видатних робіт, які він там, е, там чахнув над ними, тримав там десь триста-чотириста слайдів. Він не просто показував слайди, там прийшов Островський, зробив передмову, він дуже ретельно добирав музику. І особливу музику. Це була цікава і така, знаєте, магнетична музика. Хто пам'ятає, той підтвердить.
Близько двадцяти років Геннадій Мягков проживав в Южному, але місцеві глядачі познайомились з його творчістю ще до переїзду. Перші покази слайд-фільмів Мягкова пройшли у колі громадської організації «Любава» та школах міста.
Я помню, он принес первые работы, и мы сидели просто в Любаве смотрели, а потом уже говорю, давай э, соберем э, людей и покажете эту красоту и все остальное. Но дело в том, что там нельзя было смотреть просто вот так. Вот я по себе, по ощущениям говорю. Было а, самое ценное, что эти фотографии накладывались на стихи и музыку. Они не просто подавались через проектор. В это время читались стихи, и в это время шла музыка, которая отвечала именно этому сюжету. Это было что-то потрясающее. Внутри все аж дрожало. И потом мы, первый раз мы посмотрели через проектор у нас в Любаве, а потом я говорю, нет, это маленькое помещение, давайте будем смотреть во дворце.
Фотомитець помер у дві тисячі двадцятому році, у розпал пандемії коронавірусу. Геннадію Мягкову було сімдесят три роки. Наразі його роботи зберігаються у приватній колекції «Южненки». Відкрита виставка знімків «Космос та вічність» в міській галереї триватиме до шістнадцятого грудня.